Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза, і сьогодні я знову хочу поділитися з вами ідеями до уроку. І темою мого уроку було Божа любов до нас, до діток, саме до діток. За основу я брала місце із Писання «Пустіть діток приходити до мене». Ми роздивлялися біблійну історію, яка сталася в Новому Заповіті, коли учні сперечались з Христом, тому що не хотіли, верніше не сперечалися, виникла така конфліктна ситуація, коли учні не хотіли пускати дітей, але Ісус показав, наскільки це важливо. І ми про це все говорили, говорили про Божу любов до людей, до дітей, до важливості того, щоб дітки приходили до Бога, чому саме дітям так важливо пізнавати Бога самого маличку. Ось, і таким чином ми плавненько перейшли до практичного застосування біблійної історії. За основу я взяла малюнок, знайшла в інтернеті, роздрукувала його, назвала цей малюнок «Дерево любові». Ось. Заламінувала його звичайним скотчем для того, щоб була така е, основа, глянцева основа, на яку легко опс, кріпити все, і в той ж самий час, ого, у нас виключили світло, і в той ж самий час, і вже включили. І в той ж самий час легко це від'єднувати. І ось подивіться, ось таке дерево у мене вийшло із сердечками. На цих сердечках записана ситуація, наприклад, Бог мене любить, тому я замислюсь. Бог мене любить, тому я. І дитина має продовжити це речення. Або Бог мене любить, тому я виправлю. Бог мене любить і мені потрібно. І таким чином ми будемо говорити з дітками про ті е, моменти, коли ми, відчуваючи Божу любов, чи будемо ми змінювати щось в собі? Чи будемо ми відповідати Богу на його любов? Чи будемо ми його любити і змінюватися в чому, в чомусь, відповідаючи на його любов? От на ті всі запитання ми спробуємо з дітками дати відповіді, продовжуючи речення, які написані на сердечках. Ось майже і все. У мене осталось тільки одне завдання для вас. Дивіться, склалася така ситуація, що коли я готувала це дерево, я розписала майже всі сердечки різними. І лише три залишились стандартним. Бог мене любить, тому я. І знаєте, і моя міні-душа така перфекціоніста не дає мені спокою, тому що мені нужно ще два сердечка заповнити різними ситуативними реченнями. Ну, я вже не знаю, що туди всунуть. У мене є Бог мене любить, тому я замислюсь, тому я спробую, тому я виправлю. І я обов'язково.
Я спробую, мені потрібно, я вдячний. Але що ще два таких цікавих додати, я не знаю. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, обов'язково кидайте мені в коменти, щоб я додавала їх на сердечки. Ось. І якщо вам сподобається це відео, обов'язково поставте пальчик вгору. Якщо ви не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться, тому що просто загубите ці відео в потоці інформації, потім буде важко знайти. Ну і взагалі ставте колокольчики, дзвоники, як вони там називаються, для того, щоб бачити повідомлення про вихід нових відео на каналі і не пропустити якихось цікавих нових ідей. А я вам дякую за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою, бажаю вам рясних Божих благословінь в служінні, щоб всі ваші уроки були цікавими, креативними, а саме головне, доносили світло Божого Слова в дитячі серця. Хай Бог рясно благословить вас і з Богом!